Мої вам вітання, друзі, колеги. Слава Україні! Так, дивіться, є отакий агрегат, який ми без е, потреби пересуваємо із одного кута в інший вже не один рік. Якось набридло. Кому треба, звертайтесь, триста баксів вона ваша. А, це картоплесаджалка двохрядкова. А, повністю готова. Підчепив і поїхав садити картоплю. Е, принцип дії. Підчепив, посадив дві людини, ставляться сюди отакі ящички стандартні. Їх тут може вміщатися, став ще отак, чотири ящичка і наверх може ще, ну тобто до хріна ящиків. По, е, ну, дві людини сидить, беруть картоплю, кидають на оцю ленту, просто так насипом, вона сама по собі розподіляється, скатуючись по оцим ячейкам, а колесо дозірує і викидає його туди, куди треба, сформовану канавку. Далі йдуть отакі от загортачі, і цепок формує рівномірну оцю, як назвати її правильно, вона ж може бути е, окучником. Знімаються оці лапки, оці болти відкручуються і нею проходиш по рядкам, пробігаєш як окучник. Ну, ми так користувались нею дуже-дуже багато. В день засівали е, легко два гектара, це граючись, можна, як постаратися, то і трохи більше. Е, десь трохи не вистачає отаких от лапчаток там поодинокі, хоча на е, висів і на це все воно не впливає. Сюди просто дві картоплини лягає отак от, і по мірі розходування вони викидаються. Так, все працює, триста баксів вона ваша. Нам вона вже давно без потреби. Так що беріть на замітку, телефончик, як завжди, в коментарях.